Вітаю! Початок липня і починають видавати свій врожай сорти нейтрали. Один із сортів, який живе в мене вже не перший рік, це ХАДЕМАР. Ось він цвіте на вусиках, що ми зараз обірвемо. І видає він досить таку потужну ягоду. Єдине, що треба було трішки раніше її зняти, тому що проливні дощі все-таки її пошкодили. Ягода ось такого формату. Ось вона ще цвіте. Це все буде обриватися, тому що вуса він все-таки видає не так багато, як би хотілося. Ось така ягідка. Так, зважую. тридцять один. Ну, тридцять-сорок грам – це нормальна вага ягоди. Тобто це з таких з велетнів. Дуже гарно себе почуває в нас на півночі країни. Коштує. М-м. Сік потік. Досить щільна ягода. Досить щільна. Є пустота всередині. Дуже приємний сорт на смак. М. <laughs> Я вибачаюсь. Сік тіче. Дуже гарно себе почуває. Оце зараз буду все видаляти. Дивіться, скільки квітконосів гонить. Це капець. Ось маленький посадила, і він вже мені тут гонить. І ось такі навіть ось ці малюнки, їх теж треба вискубувати. Ось так. Бо мені треба вуса. В тому році мало з ним проблеми без вусів. І тут треба мені вуса, і тому шкода, звичайно. Дивіться вже, яка ягода. Ну, вона вся велика. Вся велика на цьому сорті. Сорт ХАДЕМАР. Шикарний сорт. Шикарний. Але <laughs> великий, це не значить дуже великий. <laughs> Ідемо до нашого гіганта заодно. Просто хочу заважити ягоду, я не можу. Він мене просто тішить. Постійно.
<laughs> Ну, вгадайте, з трьох раз, що плодоносить без перестанку великою ягодою. Ну, це ще обривати не буду. Дивіться. Ну, це, це ж взагалі, це, ну, нема слів просто. Нема слів. Це взагалі. Ну, ой. Ну, хто ж придумує такі сорти? Так, тридцять вісім і чотири, двадцять вісім і два. Це врахуйте при тому, що літні сорти вже закінчилися. І ось, ну, як не тішити себе то, що можна вийти на город і зривати ось таку ягоду ціле літо. Ціле літо. Сорт чудово себе почуває в мене на півночі. Зараз, до речі, хочу його скуштувати. Що він зараз видає? Це, звичайно, КРАПО десять. Це, я не знаю, це така, знаєте, як е, мамочка, яка хоче абсолютно всіх накормити. От всіх, щоб всі поїли. <laughs> Він гонить ягоду без перестанку. Це просто якісь... Дивіться, зараз. Дивіться. Так, ось вуса. Ось він на вусах цвіте. Ой. Е, до речі, ось. Дивіться. І це так на кожному кущі. Е, до речі, е, на двох вусиках, ну, тобто перша розеточка і друга розеточка, я квіточки бачила тільки на Марадебуа. Це просто скажу. Так, ну що, коштую. <laughs> Да. От знаєте, <laughs> можна не їсти, просто зірвав, поклав на стіл. Ну да, аромат його не як французький, ну отак от поклав, і все рівно в кухні є, є аромат полуниці. І оце сидиш, і навіть без світла, навіть без інтернету, сидиш і просто тішишся, що ти можеш виростити просто на якійсь своїй одній сотці от таку полуницю, розумієте? Ну що, коштую. Ось така вона всередині. Ну да, порівняно з Хадемаром, кислинка більша.
Кислинка більше. Але знову ж таки, ну от не підкормила, просто фізично немає часу, треба було все-таки трішки підкормити його більше калієм. Але так як в мене, ну, всі сорти отримують однакове підживлення і обробки, я не виділяю окремо сорти. Тим паче, що є люди, які дійсно люблять, ну, не люблять такого геть аж засолодкого. Я рахую, шикарний сорт. Просто шикарний. Навіть якщо я його їм, при тому, при всьому, що я вже настільки перебираю, що вже занадто, по-моєму, перебираю, то КРАПО десять в мене, в мене буде жити. Бо на нього не тільки можна дивитися, його можна споживати. Причому його можна на бізнес спокійно. Він досить щільний. Він витримає перевезення і до ближнього базарчика, і до дальнього базарчика. Класна ягода. Вирощуйте. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Не забуваємо донатити, хто яку має можливість. Це моє особисте прохання. Дякую вам.